Доброго дня, шановні колеги. Я хотів сьогодні розповісти про людину, про яку я вперше почув багато років тому. І незважаючи на те, що це ім'я було більш або менш на слуху, я думаю, що практично ніхто з присутніх не має жодного уявлення про те, хто такий Сергій Парамонов і чому, яке місце він посідає в українській ентомології.
Включіть йому мікрофон. Мікрофон, да, я.
Якщо ви вважаєте, що так буде краще. По-перше, Сергій Парамонов – це певною мер-, певною мірою це біла пляма в українській ентомології. Таким він був і для мене певний час. В жодних підручниках, в жодних довідниках з української ентомології ви не знайдете цього прізвища, хіба що ви побачите його прізвище, е, поруч з назвами видів, які він описував. Коли я спитав у однієї старшої колежанки, дуже поважної дами, ентомолога, яка знала Парамонова, вона сказала: Парамонов? Это же изменник Родины! Как вы можете вообще его вспоминать в этих стенах? І мені дуже стало цікаво, хто ж насправді був Сергій Парамонов, чим він був і яке місце він посідає. Парамонова згадують також як першого українського палеоентомолога, який вперше описав двокрилих з бурштину з України. Потім е, я зіткнувся ще раз е, з прізвищем Парамонова, коли Марина Дмитрівна Зерова згадала, що тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року інститут отримав з Австралії величезну посилку, в якій е, знаходився архів Парамонова. Її та Ганну Захарівну Осиченко запросив Іван Григорович Підоплічко для того, щоб розібрати цей архів. Вони бачили цей архів, а потім він зник в невідомому напрямку. Зрозуміло, що цей архів уже був опрацьований органами компетентними, і в інститут потрапили тільки, тільки його залишки, тобто без листувань, без фотографій, без нічого, але і те, що там було, в інституті не залишилося. Я почав пошуки цього архіву, але, на превеликий жаль, до цього часу вони не увінчалися успіхом. І нарешті прізвище Сергія Парамонова З'являється так або інакше у зв'язку з абсолютно не ентомологічною темою, а саме з так званою Велесовою книгою. І перш за все, якщо ви прогуглите просто прізвище Парамонова, ви знайдете посилання на нього як одного, на одного з перших інтерпретаторів так званої Велесової книги. Якщо цікаво, я потім згадаю ще раз про це в ході свої, свого, своєї оповіді. Якщо будуть питання щодо Велесової книги, я розповім. Але зупинімося на тому, ким був Парамонов як ентомолог. І так, про архів Парамонова я вже згадав шістдесят восьмого року, що в ньому знаходилося. Імовірно, це були його історичні е, роботи. Крім того, е, значить, цей архів досі не знайдено, не знайдено його також в архівах ес бе у, жодних слідів, тільки в Інституті архівознавства поруч з Червоним корпусом є чотири приватних листи Парамонова. Далі вдалося знайти в архіві президії НАНУ особову справу, яка датувалася сороковим роком, а заповнена була приблизно тридцять шостим роком. І нарешті невеличка характеристика Парамонова сорокового року, знов-таки, в архіві президії НАНУ. Там був такий невеличкий талмуд, де були практично характеристики, які подавалися до ге пе у е, керівництвом першим відділом на всіх абсолютно співробітників, і копія лишилася в президії. Там була і невеличка характеристика Парамонова, на яку я звертаю. Крім того, вдалося знайти фотографії в Національній бібліотеці Австралії, кілька книжок, виданих Парамоновим в п'ятдесят третьому — п'ятдесят восьмому році, а також надзвичайно цікавим було знаходження в Австралії, саме в Канберрі, знаходження його незавершених наукових статей по крилах. Там, там вдалося знайти і величезну кількість його відбитків його статей після тисяча дев'ятсот сорокового року, те, що було опубліковано вже в еміграції. І нарешті вдалося знайти кількох колег, які його знали персонально уже в Австралії. Чим же був Парамонов як ентомолог, перш за все? Слід згадати про те, що ентомологічна систематика в Україні На двадцяті-тридцяті роки двадцятого сторіччя, на відміну, скажімо, від сільськогосподарської ентомології, яка починала вже розвиватися, була пов'язана з іменами Курдюмова тощо, систематика була практично вторинною відносно російської систематики. І це стосувалося також діптерології, перш за все. Якщо працювали в окремих наукових установах, університетах якісь систематики-фауністи, то вони, перш за все, орієнтувалися на Імператорську академію наук, їздили туди до фахівців, які допомагали їм визначати. В Україні систематики не було. Парамонов разом, мабуть, з Караваєвим був найпершим українським ентомологом-систематиком. Одним з найперших, і він заклав підвалини української ентомологічної систематики. В цьому відношенні він задав високу планку українській систематичній ентомології, яка, я сподіваюся, існує і донині. І так повернімося, власне, до Парамонова і до того, що вдалося знайти відносно його біографії. Сергій Якович Парамонов народився дев'яносто четвертого року в місті Харкові в родині лісничого. Після цього його батько був переведений в Великий Устюг в Росію, він там довгий час дитинства, великий період свого дитинства провів в лісі разом з батьком, але він закінчив спочатку в Устю, Великому Устюзі чотири роки гімназії, а потім в Акермані, нинішньому Білгород-Дністровському, де його батько працював після того. Далі Парамонов вступає в Київський університет на математично-фізичний факультет, де було природниче відділення. Там він навчався, скажімо, останні курси, він вчився там з дванадцятого по сімнадцятий рік. І там, між іншим, він навчався, але про це я скажу пізніше, з такими видатними е- біологами, скажімо, як Федосій Добжанський. З сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік він працює е- на Київській станції боротьби з шкідниками рослин, а починаючи з двадцятого року, за рекомендацією свого е- університетського викладача Сергія Кошакевича, він опиняється в зоологічному музеї ОАН, тоді створеному, в якості наукового співробітника, де і працює практично двадцятий рік.
Парамонов спершу був орнітологом, і це була його найперша зацікавленість. Після того, за рекомендацією пітерських вчених, він зайнявся дуже активно паразитичними двокрилими. І перші його публікації, і надалі він займався переважно такою родиною, як бомбіліїди, тобто мухи-бринівки, жужжало російською мовою. Як ви бачите, тут найперші його публікації з'являються в такому цікавому українському зоологічному журналі, яким, яким тоді, який тоді редагував Микола Шарлемань. Про Шарлемані ми також згадаємо сьогодні ще. Тут публікувався також і його колега Теодосій Добжанський, який на той, той момент цікавився іншими комахами. Врешті Парамонов прекрасно володів німецькою, французькою, непогано володів англійською мовою, пасивною англійською мовою, то що називається. Публікувався він переважно німецькою, якою він володів дуже добре. Основний напрямок його досліджень – це були таксономічні ревізії. Його вчителі і колеги варті, безумовно, варті згадки. Перш за все, Сергій Єфимович Кушакевич. Дуже цікава постать, професор зоології Київського університету, який, власне, і задавав тон на той момент. Сергій Кушакевич був братом генерала Кушакевича, який був начальником Київського штабу при, за часів гетьманату двадцятого року, коли Скоропадський поїхав, Кушакевич, як і більшість героїв Булгакова, Кушакевич старший перейшов на бік Білої армії, і сам Сергій Кушакевич також поїхав з Києва в еміграцію, але на шляху до Європи на кораблі він помер під Києвом. Серед учнів Кушакевича був, крім Парамонова, також була також людина, відома у всьому світі, як, у всьому світі як один з найбільших, найвидатніших генетиків, ентомологів Теодосій Добжанський. Парамонов товаришував з ним, і існує в Австралії певна кількість листів від Парамонова до Добжанського, які пишуться тільки Сергієм Парамоновим. От, ну і нарешті людина, яка була першим шефом, наставником і керівником Парамонова, це був, безумовно, Володимир Опанасович Караваєв, світовий фахівець з мурах, який, власне, і сформував Парамонова певною мірою в нього інтерес до систематики і фауністики найвищого в цьому дії.
Ну і нарешті, безумовно, у Парамонова були дуже тісні стосунки з Зоологічним інститутом Імператорської академії, а тоді і Російської академії наук, або Академії наук С Р С Р в Пітері. Серед його безпосередніх вчителів був Федір Дмитрович Плеске. Надзвичайно цікава постать, людина, яка все життя займалася орнітологією, але починаючи з двадцятих років, Плеске заборонили займатися орнітологією через стан здоров'я, і він переключився на ентомологічні колекції і став куратором, причому він написав, випустив в двадцять дев'ятому році навіть цілий том «Die Fliegen der Paläarktischen Region» з Трахіоніїв. Тобто, е- саме Плеске, саме Плеске зробив так, саме Плеске, саме Плеске подав ідею Парамонову займатися, займатися мухами, великими паразитичними мухами. І довгий час, двадцять п'ятого, з двадцять п'ятого по тридцятий роки, коли Плеске займав свою посаду в Зіні, Парамонов регулярно приїздив до Зіна і співпрацював з ним. Залишилися спогади про те, про, власне, невеличкі спогади самого Парамонова про Плеске і про те, як він, скажімо, до, до, він познайомився у Плеске з відомим мандрівником, мандрівником Козловим. Крім того, з молодших колег Парамонова відомий дуже добре диптеролог Олександр Олександрович Штакельберг, от, з яким Парамонов спілкувався весь цей час, оскільки Штакельберг, як і сам Парамонов, займався мухами, повисюхами, сирфідами. Ну і врешті Борис Борисович Родендорф, який був першим завідувачем палеоентомологічного відділу в Пітері. З двадцять дев'ятого року Парамонова відрядили, помітьте, Парамонова відрядили на три місяці е, працювати в Берлінський музей, де він дуже щільно познайомився з величезними європейськими ентомологічними колекціями і, перш за все, з типовими матеріалами, які там зберігалися. Саме це, е, саме це е, зробило так, що Парамонов е, став найбільш досвідченим експертом, який бачив європейські світові матеріали, і він був єдиним, я думаю, на майбутні двадцять-тридцять років фахівцем і експертом з тих мух, якими він займався. Не тільки в Європі, а я думаю, що і в світі.
Він отримував великі матеріали від своїх колег по всьому світі, він обмінювався з ними, зокрема з Евдотом Беєм. Він контактував з Британським музеєм, де працював на той момент в акридологічній лабораторії Борис Петрович Уваров, також з першої хвилі еміграції, з яким Парамонов був добре знайомий ще за часів дореволюційних. Ну і врешті куратором колекції був Гюнтер Ендерляйн. Парамонов сам був в кількох великих експедиціях на Південному Уралі, в Середній Азії, зокрема в Туркменістані, у Вірменії і на Кавказі. Крім того, він мандрував Україною, про це збереглися етикетки в його колекції, але про це я окремо скажу. Цікаво подивитися на взагалі манеру почерка Парамонова, вона дещо вам скаже про його, про його персональні, персональні характеристики. Він був людиною акуратною, ретельною в усьому, що він робив. Будь-який графолог це скаже вам. Це його е, власноруч написані етикетки, оскільки, наскільки мені відомо, лаборантів, поки він працював у нас в Києві, у Парамонова не було. Так само добре змонтовані його екземпляри, вони зберігаються. Зберігає їх зараз Любов Сергіївна, вона сидить поруч з величезною колекцією, зробленою Парамоновим. Ще деякі екземпляри з колекції Парамонова. Взагалі колекція користується величезним попитом, постійно, постійно звертаються іноземні колеги для того, щоб отримати інформацію або принаймні фотографії типових екземплярів з колекції Парамонова. Я поясню чому. От і нарешті дещо, дещо з приватних файлів, тобто з того, що не було відомо про самого Парамонова до нинішнього часу. В общественной жизни иногда участвует, но очень часто подхватывает отсталое и вредное настроение, часто блокируется своими враждебно настроенными. Работу затягивает, отношение к работе формальное. Така була характеристика першого відділу. Я хочу пояснити трошки про його шкідливі настрої. Справа була в тому, що Парамонов активно виступив, є існує публікація, він активно виступив тридцять першого року проти розорювання степових заповідників.
Уявіть собі, нашій державі потрібні нові, нові, нові поля, оранки, а там розводять сарану, як сьогодні сказав Віталій Петрович. Там розводять бур'яни якісь. Такі, такі, такі відсталі наслідки. За це Парамонова, зрозуміло, не дуже любили, не дуже любив його безпосередній начальник, як я розумію тепер, Микола Шарлемань. У них існували певні, певні конфлікти інтересів, особливо викликані тим, що тисяча дев'ятсот сорокового року Шарлеманя відправили на пенсію, на його місце, навіть на початку сорок першого року, коли Парамонов захистив свою докторську дисертацію за томом фауни С Р С Р з Бонвілі, Парамонова призначають завідувачем зоологічним музеєм нашим. Про це на дуже невеликий термін. До самого початку, тільки до початку війни Парамонов кілька місяців був завідувачем музею. Десь приблизно на початку сорок першого року він отримав також звання професора, але його подальшу кар'єру в інституті перервала війна. Якщо потрібно пояснити, в чому ж полягав гріх Парамонова, що він таке зробив під час війни, варто згадати про те, яка загалом була обстановка в сорок першому році. сорок перший рік був роком, коли радянські війська потерпіли колосальну поразку. Київ ще оборонявся, але він був оточений кільцем. Активно здавалися червоноармійці і офіцерський склад активно здавався в полон. Не треба про це забувати. Сталін незабаром оголосив, що будь-хто з тим, хто здався в полон, є зрадником батьківщини і заслуговує на смертну кару. З іншого боку, ідея Розенберга про те, що Рейхскомісаріат Україна повинна мати певну автономію, ідеологічну, культурну тощо, на початку війни отримала, отримала певну підтримку Гітлера в багатьох, гітлерівську армію в багатьох районах, зокрема в Західній Україні, та і тут теж сприймали, і в Росії, між іншим, сприймали як визвольника від радянської влади. Так само було і в Києві, але це тривало досить недовго.
Цікаво, всі ви добре знаєте, що Українську академію наук евакуювали з Києва, що вона працювала довгий час в Уфі. Але подивіться, тут список людей, яких евакуювали. Це були переважно академіки, це були переважно члени-кореспонденти, кілька професорів. Ні Парамонов, ні Шарлемань до цього списку не увійшли. Так само не був евакуйований і зоологічний музей. Ні зоологічний музей Київського університету, оскільки, ні зоологічний музей Академії, оскільки вони не були, не вважалися науковими об'єктами першорядної такої важливості. Всі залиш... їх всіх залишили, покинули на призволяще Києві. Життя в окупованому Києві було досить ну, відмінним від того, як, як, від того, що уявляє собі пересічний громадянин. Людям потрібно було якось виживати. Люди з цікавістю зустрічали німців на вулицях. Ну, ніхто нікого поки що не розстрілював, коли дев'ятнадцятого вересня вони увійшли, з'явилися якісь мотоциклісти, з'явилися якісь люди в уніформах. Але незабаром, за кілька днів, сталися дивні події. Як описують свідки, перед відступом радянські війська заносили на дахи, на, чер... на горища багатьох будинків на Хрещатику, в інших будинках в центрі міста, заносили так звані коктейлі Молотова, величезній кількості їх там складали, нібито для того, щоб коли німці увійдуть у місто, відбиватися від них, закидати, скажімо, пляшками з бензином, танки тощо. В підвали цих будинків також щось заносили. І між іншим, наскільки мені відомо, безпосередньо до цього був причетний, скажімо, перший секретар Київського міськкому Тимофій Шамрило. Про це добре знав і генерал Власов, який керував обороною Києва. Власне, оборона Києва закінчилася тим, що було дано наказ ворогам нічого не залишити, залишити випалену землю. Мости через Дніпро були зруйновані при відступі, а за кілька днів після того, як німці зайняли е, Київ, на Хрещатику пролунали жахливі вибухи і розпочалася пожежа, оскільки на дахах, на горищах було розташовано величезна кількість е, бензину, пального тощо. Хрещатик згорів дотла. Було зрозуміло, що це був теракт. Німці Німці почали відповідати терактом на теракт. Крім того, ідея Розенберга перетворити Україну, Рейхскомісаріат України на певну автономію, також не підтримала, не отримала підтримки, скажімо, у Гітлера, який вважав, і у найбільших ідеологів Рейху, які вважали все ж таки, що слов'яни – це нижча раса. Тому було дано наказ одразу е, звузити всі ці рамки, тому почалися, е, незабаром почалися розстріли також е, певних активістів організації українських націоналістів тощо. Історія про це на сьогоднішній день розповідає дещо більше. Е, така була приблизно атмосфера в Києві на початку сорок першого року. Хрещатик був зруйнований, е, почалися розстріли, почалися розстріли мирних жителів. Е, тридцятого вересня почалися, почали зганяти євреїв в Бабин Яр, почалися розстріли там. В Києві були величезні, величезні табори, в яких перебували радянські військовополонені. Але Радянський Союз не підписав свого часу угоду про військовополонених. В Радянському Союзі не було на той момент Червоного Хреста. Утримували військовополонених в Сирецькому таборі на місці нинішнього, нині відбудованого Михайлівського собору і в Дарницькому концтаборах утримували в жахливих умовах. Вони там практично помирали від голоду і від, від хвороб. Одразу після того, як розпочалися вибухи в центрі Києва, Шарлемань, директор музею, щойно призначений, я поясню чому, і Парамонов, який дуже добре володів німецькою мовою, звернулися до свого керівника, на той момент керівника інституту Шедда, і через нього до німців про те, що вони знають місця замінувань кількох сусідніх будівель, а також будівлі музею, де, власне, заміновано. Таким чином, Парамонов разом з Шарлеманем насправді виказали німцям місця замінувань. Німці розмінували нинішній, нинішній будинок вчителя, тоді це був музей Леніна, а до того це був історичний музей. Вони розмінували оперний театр. Парамонов особисто показував їм, де знаходилося, оскільки він, як один з керівників музею, Власне, був вам, вам допуск до цієї інформації, і, власне, будинок президії. Так що ці архітектурні перлини в центрі Києва і наш музей, який ми на сьогоднішній день маємо, ми маємо ціл, цілими і непошкодженими, дякуючи, перш за все, Парамонову. І, але в цьому полягав і його найбільший гріх перед радянською владою. Після цього, коли сорок третього року Київ був знову взятий радянськими військами, Парамонов, безумовно, не міг тут залишатися. На цій фотографії ви бачите, власне, директора інституту Карла Едуарда Шедлера, це більш-менш сучасна інформація. Він, його всі добре ентомологи, які займаються, скажімо, лісовою ентомологією, знають це прізвище. А тут він під час німецької окупації керував нашим інститутом. Його безпосереднім, його безпосереднім підлеглим, директором інституту, директором музею, зоологічного музею з українського.